там, де і діагностичні роботи, самостійні роботи, якісь творчі роботи діток. Але дуже важко вчителю, в чому ще й полягає проблема, в тому, що як же ж правильно оцінити, як же ж правильно виставити рівні, щоб не образити дитину, щоб підійти до цього об'єктивно. Звичайно, в першому, другому класі свідоцтво навчальних досягнень, воно таке більш простеньке, хочу сказати. А в третьому класі це вже таке свідоцтво поглиблене, я покажу вам тільки такий невеличкий уривочок з цього свідоцтва, де з кожного предмета оцінюється кілька компетентностей. І вчителю потрібно дуже багато перебрати матеріалу для того, щоб об'єктивно все виставити. І тут не тільки основні предмети, тут все і математика, і українська мова, і я досліджую світ, і мистецтво, і англійська, і фізкультура, і інформатика. Роботи дуже багато. Ну і ще одна проблема – це те, що батьки хочуть бачити результати навчання своїх дітей. Вони звикли, що у звичайній школі дитина приносить якісь бали, якусь оціночку. Ну, перший клас вони ще мовчать, а коли вже йде другий, третій клас, вони атакують вчителя, ну як же навчається моя дитина. Звичайно, вчителі дуже таку величезну роботу тут проводять, вони проводять індивідуальні зустрічі з батьками, пояснюють, роз'яснюють, дають їм, показують результати діагностичні роботи, де виставляються рівні. Але все це такий процес дуже довготривалий, дуже багато часу забирає у вчителя. Тому сьогодні я хочу запропонувати вирішення цієї проблеми, проблеми фіксації результатів формувального оцінювання, це використання платформи АРЕМА. Що це нам дає? Перш за все, це на цій платформі фіксуються всі рівні компетентності дитини. Тобто не тільки діагностичні, адже в діагностичній роботі виставляється, перевіряється не одна компетентність, там їх може бути кілька. Це також можуть бути якісь поточні роботи, самостійні, творчі. Є можливість спостерігати за динамікою розвитку дитини, про що говорить формувальне оцінювання, де ми бачимо, чи дитина підвищила, покращила свої результати, чи не покращила, чи погіршила, чи залишилась на тому рівні, якось вона просувається чи ні. В чому дитині можна допомогти, де її сильні, де її слабкі сторони. На мою думку, платформа АРЕМА звільняє вчителя від паперової роботи, тому що вести у той щоденник спостережень, які радять наше Міністерство освіти, вчителю також для цього треба дуже багато там щось відмічати, вести журнальчику, якось свої рівні, можливо, свої системи якісь придумувати. І це забирає досить таки багато часу. А також платформа, цифрова платформа АРЕМА допоможе заповнити свідоцтво навчальних досягнень.
Ми в нашій школі з цього навчального року всі вчителі початкової школи підключилися до цієї платформи. І от зараз, коли настане період виставлення цих рівнів, то моїм вчителям третіх класів буде набагато в цьому легше. І також для батьків. Батьки можуть бачити рівень розвитку своєї дитини, як же вона розвивається, що саме, на якому рівні розвинена її компетентність. Тобто ця платформа допоможе всім, і вчителям, і батькам, ну і, звичайно, всі ми працюємо задля дитини, задля її розвитку, щоб допомогти дитині розвинути всі її якості. Як же